Виконуємо номер 375 із підручника «Геометрія 7» та номер 30.4 з підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. У трикутнику АБЦ відрізок АК бісектриса. Малюнок 15.1. У підручнику «Математика» номер малюнка буде трошки інший. Кут БАК дорівнює 40 градусів. Знайдіть градусну міру кута БАЦ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник АБЦ, АК бісектриса, кут БАК у нас 40 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута БАЦ. Бісектрисою трикутника називають відрізок бісектриси кута трикутника, що сполучає вершину трикутника з точкою протилежної сторони. Отже, кути БАК і САК у нас рівні між собою. Запишемо це. Оскільки АК бісектриса, то кут БАК дорівнює куту САК і дорівнює 40 градусів. Тоді градусну міру кута БАЦ ми можемо знайти як суму градусних мір кутів БАК і САК. І це буде 40 додати 40, маємо 80 градусів. Записуємо відповідь. 80 градусів. Номер 375 із підручника «Геометрія 7» та номер 30.4 з підручника «Математика 7» виконано.